Тих, хто ціною надзусиль тримають підступи до Бахмута, і піхотинці бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Так як наші герої утримують ворога, дивіться далі у нашому сюжеті.
Можемо спостерігати обичний жилий дім, в який люди жили нещодавно, буквально півроку назад. Сюди потрапило дві ворожі міни 120-ки. Перша потрапила ось в машину, що призвело до знищення та пожежі, друга потрапила прямо в кришу цієї будівлі.
Знищені та непридатні до життя – так виглядають житлові будинки по всій лінії фронту. Це один із населених пунктів неподалік Бахмута. Звідси до ворога лише кілометр.
Ущерб нанесений дуже великий, тобто люди вже навряд ли чи сюди вернуться жити. Тому та й все, що ще сказати.
А що це зараз працює?
Це міномети працюють. 120-ті міномети працюють по позиціям.
Ворог щодня гатить по вже зруйнованих будинках з авіації, важкої артилерії, реактивних систем залпового вогню і з мінометів. Останній тиждень російські нелюди максимальну кількість живої сили кинули саме під Бахмут.
Ворог питається, перш за все, брати в округу Бахмут, тому що взагалі Бахмут не є стратегічно важною точкою, але не зрозуміло, чого. Ну, це більш, я вважаю, політичний момент.
На Бахмутському напрямку позиції ЗСУ здебільшого штурмують колишні російські зеки з приватної військової компанії «Вагнер».
Зараз вони кинуті всі на Бахмут та на округу Соледара. Тому що це м'ясо, це тупе м'ясо. Вони їх не жаліють, вони їх кидають і їм, так сказати. Взагалі тактика вагнеров примітивна, але в наш час вона дуже ефективна.
Росіяни повільно просуваються лише на цьому напрямку, і то завдяки великій перевазі у живій силі. Під час захоплення Соледару та багатомісячного штурму Бахмута, за даними Інституту вивчення війни, рашисти втратили понад 4 тисячі найманців загиблими та 10 тисяч пораненими. Військові кажуть, особовий склад – це хоч і перевага, утім у цій війні важливіше дещо інше – технологічність. А з цим у ворога проблеми. Завдяки перехопленням про всі їхні дії заздалегідь знають наші вояки.
Вони не соромляться, розповідають через радійку все, що можна. Тому ця інформація нам дуже допомагає в даному випадку. Так само, як вони кажуть, там група вийшла на працю, піднімаємо коптер, спостерігаємо, якщо можливо, накриваємо АГСом, сапогом. Якщо дуже велика відстань, виходимо на старшого начальника та просимо його вогневий засіб. Це міномети, артилерія.
До того ж, важливу роль під час бойових дій відіграє моральний стан наших воїнів. Вони захищають свій дім, а це неабиякий стимул. Цей напрямок поблизу Бахмута тримають бійці Національної гвардії України, добровольці нових бригад гвардії наступу. Саме ці українські захисники найближчим часом звільнятимуть Донецьк з Луганськом і Крим.
Наша гвардія наступу відрізняється від інших підрозділів Збройних сил В тому, що ми отримуємо нове озброєння, ось, наприклад, як UAR-15 українського виробництва. Додатково нам наші союзники надають нову техніку, з якою ми можемо швидше і більш якісніше захистити свою державу і швидше відкинути ворога з нашої території.
Ряди гвардії наступу можуть поповнити офіцери і солдати, які мають бойовий досвід та готові виборювати перемогу з використанням лише сучасного озброєння. Нові штурмові бригади формуються виключно з добровольців, які готові йти у наступ та нищити ворога на українській землі.
Я безпосередньо учасник бойових дій з першого дня повномасштабного вторгнення, починаючи з міста Рубіжного, і на даний час виконую бойові завдання. Якщо в подальшому у всіх людей буде бажання вигнати оцей непотріб з нашої землі, вступайте в наші лави, ми навчимо, допоможемо і будемо звільняти нашу територію.
З-під Бахмута Владислав Круглов, Євген Тур, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
Станом на 1 березня 24 тисячі 235 українців уже подали заявки на вступ до штурмових бригад гвардії наступу, які з 1 лютого почало формувати Міністерство внутрішніх справ України. А